Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Для тих, хто на каналі вперше, я представлюсь, мене звати Мар'яна і мій канал про творчість та натхнення та моє творче життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. А сьогодні на вас чекає іще одне творче відео із цікавою ідеєю утилізації дрібних клаптиків тканини. І сьогодні ми з вами пошиємо цікаву подушку, вірніше наволочку до неї в техніці Crazy Quilt. Ну і для цього нам знадобиться тканина для основи та дрібні клаптики, які, думаю, знайдуться у кожного із нас. Особисто я дуже люблю цю техніку, тому що вона не має чітких правил та обмежень. Тут можна використовувати будь-які клаптики тканини, будь-яких розмірів і кольорів. Головне – це творчий підхід та бажання створити щось унікальне. Як бачите, свою творчість я розпочинаю із центру нашої тканини для основи. Вибрала клаптик шестикутної форми, якщо у вас такого немає, можете його сміливо зробити. І ось таким чином по колу обшиваю його різними клаптиками тканини. Кольорова гама у мене під мою ковдру, яку я шила для своєї донечки. Хочу, щоб це було ніби таким комплектом. Тут, як бачите, я розпочинаю із менших клаптиків, які відповідають менш більш сторонам мого шестикутника, і з кожним колом збільшую ці клаптики, пришиваючи до попередніх смужок. Пришивши декілька смужок тканини, я розпрасовую їх під парою і продовжую знову по колу прошивати інші тканини, які мені до вподоби. Як я вже говорила, ця техніка не має особливих правил, і тому з часом, коли ось ці смужки стануть надто довгими, я буду збільшувати кількість ось цих сторін. Тоді в мене вже буде не шестикутник, а восьмикутник, і так можна комбінувати до безкінечності. Цікаво, що техніка Crazy Quilt виникла ще у вікторіанську епоху, це в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Цей період характеризується любов'ю до декоративності, розкоші та еклектики. Crazy Quilt відрізняється від традиційного печворку відсутністю чітких геометричних візерунків. Клаптики тканини з'єднуються у довільному порядку, створюючи враження хаотичності. А я, як бачите, вже завершила обшивати по колу своїми смужками ось цю геометричну композицію і кутики зашиваю ось таким чином, як ви бачите на відео. Як бачите, чим більше полотно для нашого мотиву, знадобляться більші е, смужки тканини. Якщо їх немає, так як у мене, я їх зшивала із двох смужок, як бачите на відео.
Ну і коли ми зашили клаптиками усю площину нашої майбутньої наволочки, я обшиваю звичайним швом по контуру і з виворотнього боку, так, щоб бачити контур нашої заготовки. Обрізаю зайві клаптики тканини та добре розпрасовую нашу майбутню наволочку. Свою наволочку я вирішила робити на запах і таким чином вирізала із злаченої простеньки, яка вже замала для її ліжечка, ось такі дві деталі. Одна деталь — це буде якраз запах для нашої подушки, а інша — це буде задня частина. Вирізала їх трошки меншими від нашої заготовки, тому що міряла на ту подушку, яка буде застосовуватися саме для неї. Як бачите, прошила П-подібно. Спочатку частинку запаху, а потім і задню частину нашої наволочки. Обрізаю зайве, і тут я подумала, що добре було б обійти по контуру швом зигзаг. На жаль, оверлока у мене поки що немає, тому користуюся ось такою функцією моєї швейної машинки. Ось так виглядає проміжний результат. Ну і все, що нам залишається, одягнути нашу наволочку на подушку, яка буде тішити мою маленьку Златку. Ну і давайте разом з вами поглянемо на результат, який у нас сьогодні вийшов. Це вийшов справжній комплект, що підкреслює кольорову гаму ковдри і чудово до неї пасує. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!